Практика прогресивної м'язової релаксації. На вдохі ми напружуємо праву руку. І на видихі її розслабляємо. Знову вдихаємо, але напружуємо ліву руку, все інше тіло розслаблене. І на видихі розслабляємо. Напружуємо тільки праву ногу. І на видихі розслабляємо. Напружимо тільки ліву ногу. Все інше тіло, тіло розслаблене. Вдох, напружили і на видихи розслабили. Напружимо м'язи живота. І на видихи розслабили. На вдохі напружимо плечі. І на видихи розслабили. На вдохі напружимо обличчя, все лепо і на видихі розслабили. Напружуємо сідниці, все інше тіло розслаблене. І на видихі розслабляємо. Повторюємо практику 3-4 рази.